Ой, гніздечко, а пташеняток уже нема, вилетіли. Олено, йди будеш їсти.
Тонна сто сорок. Все.
И шесть пишем. тридцать один, тридцать один. Что вы эти граммы мы там не...
Ой, ну наливай, Володя.
А пенсія — це діло таке.
А це що, Божа розсада.
Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Взагалі-то це відео буде цікаве не тільки садівникам. Сьогодні пропоную відео про збір винограду, як це відбувається саме на Одещині. В різних регіонах свої особливості та традиції. В цьому відео події відбуватимуться в Саратському районі Одеської області, в селі Плахтіївка. Ми вже були з вами тут в травні, милувались квітами, заглядали до вуликів, коротше, відпочивали. Сьогодні на календарі перше жовтня і саме гаряча пора збору врожаю. В Бессарабії майже кожен двір має ділянку з виноградом. Це пов'язано з особливостями природних умов. Яскраве сонячне світло, на яке ми так часто жаліємось, сприяє отримати гарний врожай цієї соковитої ягоди. Згодом на всю округу розіллється хмільний аромат молодого вина. У процесі збору винограду вся сім'я, друзі та сусіди об'єднуються, створюючи невимовну атмосферу, наповнену жартами, розмовами та піснями. Ми також долучаємось до цієї особливої події. Рідна вулиця зустрічає осінніми кольорами, а рідний двір прикрашений гронами винограду, що обвісають під вагою великої кількості соковитих ягід. Ділянки з виноградом розташовані в чистому полі. Батьки вирощують два сорти винограду. Перед вами ділянка з сортом, який в народі називають тисячник.
Цей сорт вирощується виключно для створення особливого виду вина, яке насичене багатим букетом запаху та збалансованим смаком. Крім вина, цей сорт йде на виробництво міцного коньяку та солодкого соку. Цю ділянку вже зібрали без нас, а ми прямуємо далі на збір сорту Молдова. Це старий, дуже відомий і поширений столовий сорт. Урожай цього сорту використовують для вживання у свіжому вигляді і тривалого зберігання. В холодильниках е, може зберігатись ну, майже до березня, квітня місяця. Особливість в тім, що в процесі зберігання кислотність в ягоді значно зменшується, і ягоди стають солодкими, як мед. І, звісно, з нього виготовляють смачне вино насиченого червоного кольору.
Так, так близько.
Ліна держить.
Яку паршиву гронку? Та я казала, щоб ти цей раз взяла здорову, щоб тебе здоровою гронкою сфоткали.
Так, ну пошли назад, хай це буде.
Так, ну відра ж висипайся, чи нема куди.
Ну, так неси туди, не надо, не надо, відра туди. До краю, да, держи.
Ну то давай ось диви, єдине на пусте доріжемо зараз.
Давай, відро я дорежу.
Ось, ось.
Ні, ото пусте давай.
Та й що буде той з пустими відрами? Зараз одне відро налили водички налили. І самі будемо якось помаленьку, та й, знаєш, це таке воно зробить один день-два, та й затягне.
Наповнили першу партію корзин і прямуємо на сніданок. Поки хазяйка готує імпровізований стіл, хлопці зносять корзини до прицепа.
Крутилися цілу ніч коло пирогів. Так, і бринзочка, і помідорчик. Так, оце. О, і ковбаска, добре, що привезли свіженьку. Диви, вже оса прилетіла. І Вова, ну такого різного тут.
Ой, це ж таке воно тут порізане. Ну, наливай, Володя.
Дубль, дубль номер два.
Так, дубль номер два. Е, я дивлюся у Фейсбуці, там дівчинка Надійка. Е, сильно їсти готовить, а отакого. Ну, хорошо вона робить. І оце сипать, ну там каже, сипемо трішечки сільки. Сипать, сипать. Е, сипемо там те щось, сипать, сипать, так і я кажу до Володі, наливай уже. О. Отаке. О.
Сьогодні буде сто грамов.
Отут ще один такий є. А це на воду, і чашка он на воду.
Хай
А трошки тверді.
бачиш, ти, мабуть, саме дужче хочеш. Де ще один стакан?
Так. Ну, хай Бог нам помагає і прощають сьогодні нам усі гріхи, бо чи по-новому, чи по-старому, хто як празднує покрову, да?
Бог, Бог робочих любить, так що не переживай.
Ми гріха великого не робимо, а це що, Божа роса. Да?
Не прийми за п'янку, прийми за лікарство.
Оце вино наше з прошлого року із Аліготе, яка на арки, і в городі біленький виноград у нас є. Це наше вино.
Видержаний.
Да. І навіть воно з того куща, ну в цьому році він посох.
Екологічно чистий, не оприскувався. Ну, саме те, що треба, тільки для здоров'я пить. Коли заболів чоловік, трошки випить сто грам кожен день.
Mm.
Коли заболів чоловік, сто грам кожен день.
<laughs> Сережка, бери пиріжка, синочку. Бери котлетку, бери відбивну. Їж, бо будеш важко робити. Олено, йди будеш їсти.
Підкріпились і знов до роботи. Починаємо наповнювати прицеп. Перша партія винограду вирушає до виноробного комбінату.
А ми продовжуємо різати далі.
Гніздечко, а пташеняток уже нема, вилетіли. Тільки одне гніздечко ось диви, осталося, бач? О, вже нема, полетіли. Тут їм було добренько, тут не було, щоб низько гнізда поламали.
Я вже раз замітав.
Понятно. Вам это уже привычно, да?
Так, так.
Так, сто двадцать, сто тридцать, сто сорок. Тонна сто сорок. Все.
І далі їдемо на вигрузку. Вон поїхала наша машинка. Там вона вон розвертається. І будемо сюди. І от сюди будемо згружати виноград. Вот сюди чи сюди. Вот так будемо згружати. Задній заїзд.
Дай, дай, дай.
Корзини знов повні, цього разу покупці приїхали самі.
Так, проверяємо свій вес.
Давай.
Ну, то вже правильно? А чому?
Хто не хоче утро, може все.
Ні, я...
Я виноград чоловік.
Да, пенсія це діло таке. Похудав я.
Вот это хорошо.
Маленька пенсія. вісімдесят п'ять. Сважимся все
Э, сам, э, давай, давай, давай. Давай, давай. Допустим, вот, э, как, тридцать пять, да? Да. И пишем. Если больше тридцати, то, э, то есть, если тридцать пять и шесть, пишем. тридцать один, тридцать один. То вы эти граммы вы там не...
Все, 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 давай.
Все, вы меня говорите, да?
тридцать, да? двадцать четыре. двадцать.
Ну, э, Саша, а что я делаю?
Да не, вдвоем надо брать. Да. двадцать семь. двадцать шесть, двадцать семь.
семь, за, за,
Ну, ну да. Ага.
Так, тридцать пять. Давайте уже тридцать пять, это было уже. Так, так.
Ну там больше, пятьдесят, значит тридцать пять.
А, нет.
А ну там.
Аккумулятор. А,
Другу партію відправили. Залишилось ще трошечки. Третя партія поїде додому на вино.
Закончили виноград, їдемо пить могрич, і спасибі Богу, що вродило, хоч і сухо, а зате вродило. Все, бувайте здорові.
Працюємо на перемогу.
Да, працюємо на перемогу і до наступного року. Сиплю капусту, плахтіївське блюдо. Не кругом варять його. От, а в Плахтіївки це варять на весіллі на другий день. І ось ми будемо їсти. Гаряча капуста вариться на качиному бульйоні, сама добріша.
Да.
От, перчиком присипать, сто грам водки, красота.
Сало спрашиваю.
Так, ну спасибі всім, що помогли. Спасибі Богу, що нам дав урожай, а вам спасибі, що помогли. Хай Бог дає нам здоров'я дожити до слідуючого году.
Дай Бог.
І ще виростемо.
Дай Бог, щоб була Перемога.
Таке. Да.
Наша була перемога.
Да. Перемога буде за нами, це ми сто процентів знаємо. Сьогодні, може, гріх було робити, бо такий день.
Ну нічого, Бог простить, Бог робочих любить, так що
Ну нічого, да Бог любить трудящих людей. І таке, да. Всього найкращого всім.
саме головне.
Насичений цікавий день добігає кінця. Дякую всім, хто додивився це відео. Розраховую на вашу підтримку у вигляді лайка та коментаря. Батькам буде дуже приємно. Це буде стимулом для участі в нових відео. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!